Пацани, ніколи себе не здавайте, не підставляйтеся і боріться, пацани. ТЦК в Резерв Плюс почало що відправляти вам? Правильно, інформацію, повідомлення про те, що штраф є 17 тисяч. Якщо ви протягом 10 днів сплатите 50%, 8,5 тисячі, то постанова скасовується, штрафи про те, що вас притягують до відповідальності, скасовуються. Ребята, це жорстка подстава, не думайте, не вздумайте цього робити, пацани. Я вам пояснюю далі, тому що ви добровільно визнаєте факт свого порушення. А хто займається тим, що вводить цю інформацію про те, що ви порушники? Держатель резерва, держатель оцього оберіга, єдина державна система призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вони мають ключики, вони заходять в цю систему, бачать, ага, Петренко заплатив цей штраф 8500, ага, іди сюди на карандаш, так. Пацани, давайте там сходіть, подивіться його, що повісточку йому відправте, в кавичках. Пацани приходять через день, да, ми відправили, він не отримав. Вони знову, а Петренко платить бабки. То ми знову його зараз внесемо в ТЦК, в резерв плюс. Вносять Петренко в резерв плюс, опять Петренко йди плати штраф. Ти же тоді визнав, а тепер зараз визнавай. Та Петренко думає, так стільки можна же мене. А от стільки, стільки ти один раз заплатив, стільки ти й будеш в подальшому платити. Що тут непонятно? І далі знаєте, що відбувається? А коли почнуться судові справи серйозні, то ТЦК – це ваша характеризуюча, скажімо, подія, обставина, яка характеризує вас як особу. І в суді буде адвокат, юрист вставати ТЦК і казати: ваша честь, а чого він возмущається? Дивіться, він ось добровільно штраф сплатив один раз, визнав себе порушник. Тобто, по суті, перед нами стоїть порушник. Ось другий раз він порушив, знову він заплатив, а це тепер він щось в суд прийшов, з чим він не погоджувався. То треба було тоді не погоджуватись, коли ти перший раз побачив, що у тебе треба штраф тобі 17 тисяч. І тоді треба було боротися, а не зараз ти прийшов. От що я хотів сказати, ребята. Поэтому, якщо ви бачите таку інформацію, оскаржуйте будь-якими шляхами, будь-якими позиціями, тому що не треба віддавати свої кровні гроші на оплату штрафів. Ви тим самим себе признаєте винним, що в майбутньому негативно буде сказуватись на ваші правовідносини із державою. А якщо хочете скасувати це все діло, оскаржити, то звертайтесь до Сан Санича, ви всі знаєте. Режим онлайн, боріться, хлопці, поборемо!